Цього тижня доволі несподівано увесь світ обговорював, чи вдалося ракетним ударом США роздовбати ядерну програму Ірану, зокрема ті самі центрифуги, які застосовуються для збагачення урану. Вдалося чи не вдалося? Суперечлива була інформація, бо спочатку в американській пресі з'явилися якісь витоки зі спецслужб, і там написано було, що завдана невелика шкода, що, мовляв, через пару місяців Іран буде знову на тому рівні, на якому був. Трамп, коли це почув, психанув і сказав, що це fake news, як він зазвичай каже. При цьому Ізраїль наче задоволено потирає лапки і каже, що типу ядерна програма відкинута назад на роки. Потім, нарешті, директор ЦРУ Вільям Редкліф офіційно заявив, що, на їх думку, за їхніми даними, ядерна програма таки сильно постраждала. Ну і це все привело до того, що в коментарях було багато розмірковувань в людей, мовляв, а чому Ірану не можна мати ядерку, а чому всі думають, що Іран хоче саме бомбу зробити, може він собі там для науки, може він для того, щоб електрику добувати, енергію і так далі. І от ми знайшли непогані пояснення, такі добре сформовані, структуровані по цих запитаннях. Почнемо із запитання, а чи дійсно це Іран робив собі ядерну бомбу, а не хотів собі зробити ядерне паливо для електростанцій? Тут треба починати з теорії. Уран має два поширені ізотопи – уран-238 і уран-235. Інтерес представляє саме 235. Він є основним компонентом ядерного палива і ядерної бомби. А уран-238 стабільний і майже нецікавий для отримання енергії. Але є дуже серйозна проблема. Уран – це важкий метал, і в ньому ізотопи перемішані разом. І той, що 235, і той, що 238. При цьому урану 235 дуже мало, менше 1%. І цей 1% треба якось відокремити від решти урану, який не представляє інтересу для ядерної енергетики чи ядерної зброї. Постає питання, як це зробити, якщо ізотопи практично не відрізняються один від одного, вони однакові мають хімічні властивості, неможливо додати якийсь реагент, щоб один розчинився, а інший ні. Відмінність лише така, що уран-235 має 143 нейтрони, а уран-238 – 146 нейтронів. Це мікроскопічна різниця у вазі, всього 3 нейтрони. Але поки що ніякого кращого способу для поділу їх не придумали, окрім центрифуг. Але уран – це метал, його безглуздо обертати в центрифузі. Тому уран спочатку перетворюють на газ, гексафторид урану, отримують газові молекули, і деякі з цих молекул трохи важчі, ті, що з ураном 238, а інші трохи легші, ті, що з ураном 235.
І цей газ запускають в центрифуги, які обертаються з шаленою швидкістю – десятки тисяч обертів за хвилину. На газ починає діяти відцентрова сила, і важчі молекули з ураном 238 відкидає сильніше, і вони притискаються до зовнішніх стінок циліндра, а більш легкі молекули з ураном 235 залишаються ближчими до центру. В результаті на внутрішньому контурі стає трохи більше урану 235. Цей процес повторюють знову і знову і знову, тисячі разів. Для цього центрифуги з'єднують у величезні ланцюжки. Це дуже довгий, складний та енергоємний процес. Він вимагає неймовірно точних технологій. А потім через багато ітерацій газ знову перетворюють на метал. Саме тому іранські ядерники стали метою спецслужб Ізраїлю. Ці люди збирають бомбу, якою Іран хоче знищити Ізраїль. І вони не вчені, вони конструктори страшної зброї. І тому вони є повністю легітимною воєнною ціллю. А тепер про те, чому жодне мирне дослідження високозбагаченого урану для науки неможливе. Для атомної електростанції достатньо 3-5% збагачення урану, тоді реакція буде йти плавно і контрольовано, і буде давати тепло для виробництва електрики. Фактично, атомний реактор – це дуже великий чайник. В ньому нагрівають воду з допомогою того ядерного палива, а вода, коли кипить, то пара з неї обертає турбіну. А для ядерної бомби потрібно, щоб урану 235 було близько 90%. Не 3-5%, а 90%. Тоді реакція буде лавиноподібною, миттєвою, як вибух. І це буде ядерний вибух. Тому не давайте вішати собі локшину на вуха. Високозбагачений уран потрібен тільки для одного – для масового вбивства людей, для ядерної зброї. Для електрики достатньо 3-5%. Ну і два інших питання, які всіх цікавили на цьому тижні. Чи міг Іран вивести збагачений уран? Ну, по-перше, вважається, що Іран до останньої хвилини сподівався, що США не вступлять у війну, а Ізраїль просто не має можливості розбомбити підземний завод. У них немає ні таких величезних бомб, оцих, які там на десятки і десятки метрів в глибину пробивають, і немає таких літаків, які можуть нести такі бомби. Ні F-16, ні F-35 такі бомби не піднімають. Другий момент – незрозуміло, куди перевозити той збагачений уран, якщо вже подумав його кудись вивезти. Получається, що він в тебе в газоподібній формі, а найбільш захищене місце – це той підземний завод, де він знаходиться. Нічого порівняного з цим в Ірані більше немає. Ну і по-третє, якщо припустити, що все-таки хитрі іранці обдурили всіх і якось непомітно вивезли з підземного заводу найцінніше. Це сам уран, по-перше, а по-друге, напевно, те устаткування. Але тепер уявіть собі, яка в ізраїльтян розгалужена розвідувальна мережа в Ірані, якщо вони знищують навіть вище військове керівництво, причому стабільно, як на конвеєрі.
То як ви вважаєте, чи довго можна буде утримувати в секреті той факт, що ви вивезли збагачений уран і десь його ховаєте? Ну і третє питання. Чому Ірану не можна мати ядерну зброю, якщо деякі інші країни її мають? Давайте спробуємо прорахувати, як будуть розвиватися події, якщо режим Аятол буде мати свою шиїтську скрепну бомбу, ядерну. Тут наслідки на кількох рівнях. Перший рівень – це те, що почнеться регіональне ядерне змагання, ефект доміно. Як тільки стане відомо, що Іран з його фанатичним керівництвом має ядерну бомбу, його головні регіональні суперники, суннітські монархії та інші великі держави захочуть теж мати ядерну зброю. Саудівська Аравія – це буде номер один гравець, Туреччина, яка має великі амбіції Ердогана, Єгипет, найбільша арабська країна, теж хочуть бути регіональним лідером і плюс національна безпека. Усі почнуть рухатися до створення своєї ядерної зброї. Рівень 2 цієї проблеми – це крах системи нерозповсюдження ядерної зброї і зростання ризику ядерної війни. Ідеологічні фанатики, які в Ірані на високих-високих посадах, які вірять в апокаліптичні пророцтва, вони можуть бути менш стримані страхом самознищення. Типу, ну ми ж за праве діло, помремо так зразу в рай. А чому ні? Ну і рівень третій цієї проблеми – кошмарний сценарій – ядерний тероризм. Тобто ядерна бомба в руках проксі-сил Ірану. Іран активно використовує проксі – Хезболлу, хуситів. Навіщо йому самому завдавати удару по Ізраїлю і ризикувати отримати удари у відповідь? Набагато простіше передати чи тактичний ядерний заряд, чи то брудну бомбу, як то кажуть, своїм союзникам, Хезболлі, скажімо. І Іран скаже, це не ми, це Хезболла, вони самі по собі. Ну і окрім того, це ще збільшує імовірність витоку технологій і матеріалів. Чим більше країн мають ядерні технології, тим вищий ризик, що ці матеріали або знання потраплять не в ті руки. Отакі от відповіді на поширені запитання. Пишіть в коментарях, чи вам було це цікаво, чи ви це все знали. Дякуємо за ваші вподобайки і підписки. До речі, якщо ви ще не підписані, то обов'язково зробіть це. Ми хочемо нарешті перетнути рубіж в 200 тисяч підписників. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!